Мир вам, дорогі брати і сестри. Сьогодні я би з вами хотів би поділитися словом, яке, можна сказати, підійшло до мене, яке зацепило мене, яке я переглянув і зрозумів, що мені є що ще виправляти. І думаю, вам також буде непогано послухати його. Е, я люблю подивитися там якогось інстаграму, трохи тіктоку. І в мене часто попадаються такі відео, де є якісь соціальні опитування. І було таке опитування, за скільки ви готові працювати в неділю. І там задавали різним людям. Одна сказала, що ні за скільки не готова, хтось сказав, ми і так працюємо в неділю, а хтось сказав там за двойну зарплату, тройну, за десять тисяч. І я якраз роздумував на рахунок цього, і в Біблії є таке слово, що коли Ісус створював світ, на сьомий день він від-, він відпочивав. І я хочу прочитати з Буття, другий розділ з першого по третій вірш, хто хоче, може слідкувати. І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він вчинив. І він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був вчинив. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи Бог був створив. Дорогі брати і сестри, я вам хочу задати одне запитання. А чи потрібен для Бога відпочинок? Ну, чи він змучується і чи потрібен йому відпочинок? В Ісаї написані такі слова, що хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що Господь то вічний Бог, творець усієї землі, не має він спочинку ані втоми, ніхто не з-, ніхто не здатен осягнути мудрості Бога. Бог своїм прикладом, Він хоче нам показати, що ми по-, повинні освячувати сьомий день і присвячувати його для нього, і що ми повинні відпочити як і фізично, так і духовно наповнитися на зібранні. Е, в Левитах записані такі слова, що шість днів ви працюватимете, а на сьомий буде субота відпочинку. В євреїв, е, сьомий день це була субота, у нас це є неділя. Сі-, е, шість днів ви працюватимете, а на сьомий буде відпочинок, священне зібрання. Ви не повинні працювати, це день для Господа, хоч де б ви жили.
І тут написано, що нам потрібен відпочинок, але для Бога він не потрібен, бо він є сильний, йому цього не... Він хоче показати нам прикладом, що ми повинні, коли ми відпочиваємо, не тільки там робити якісь свої справи, там, наприклад, піти кудись, але ми повинні його присвятити для Бога, бути в зібранні, щоб наповнюватися Його Святим Духом і оновлювати бажання до Господа. І ще хотів би таке підмітити, що часто для людей є пару основних заповідей. Не вкради, не вбий, тільки один Бог, і тільки оці пам'ятаються. Але четверта заповідь – це пам'ятай день суботній. Тобто це перші чотири заповіді, вони йдуть як для Бога, а всі решта, вони йдуть як для людей. І коли четверта заповідь «пам'ятай день суботній», вона стоїть на рівні заповіді «не вбивай, не кради, не жадай нічого від свого ближнього». І часто ми можемо забути, що вони, можна сказати, дорівнюють одна другій. І я не хочу нікого осудити або спонукати на осуд, але ми повинні пам'ятати, що день ми повинні присвятити для Бога. Шість днів ми працюємо, робимо свої справи, але один день, сьомий, має бути для Бога, ми повинні його присвятити. Хоча Богу він не потрібен відпочинок, ми можемо бути, він може бути і без нас, але ми без нього ніяк не зможемо бути. І він показує нам приклад, як нам потрібно робити. І одна з моїх улюблених притч – це притча про сіяча. Чого вона моя улюблена, це все дуже просто. У мене колись була дитяча Біблія. Я знав, що треба читати кожен день. І коли я в перший день рішаю читати, починається там все з того, як народжується Ісус. В один день я прочитав, народжується, як народжується Ісус. Через деякий час я вже, через день, через два, я згадую, що далі треба продовжувати читати. Я читаю далі. Далі йде, як мудреці прийшли до Ісуса. Потім ще через деякий час я згадую, що треба знов читати. І читаю вже тоді Нагірну проповідь. Я був малий, дивлюся, я читати дуже не люблю, та я і зараз не люблю, але треба. Е, і дивлюся, Нагірна проповідь, там всі, про, всі там розділи, можна сказати, такі частини, вони по пів сторінки, по сторінці. Дивлюся, Нагірна проповідь на три сторінки аж розписана. Там була перша записана притча про сіяча. Я прочитав притчу, думаю, ну треба розділювати на деякий час, потім через, знов через деякий час згадую, що треба читати, а я вже забув, де я зупинився. Ну і так наново починаю читати, і все так по новій крутиться. І ще я так думав, ну що, буду знов-знов читати. І думаю, відкриваю, де відкриється, там я буду читати. І завжди щось так ставалося, що я відкривав на притчі про сіяча.
Бо я її, і того я її люблю. І там такі, що де що посіяв, той пожав. Якщо ми будемо сіяти не перебування серед людей Божих, не перебування в церкві, бо в церкві сатана не має сили, і тут нам добре. І якщо ми не будемо тут, то наш дух буде слабіти і слабіти, а потім ми вже і не побачимо, як прийдуть якісь наслідки. Тому я кожного заохочую, приділіть цьому час, надайте цьому якусь вагу, бо це важливо насправді. Це таке саме має важливість. Це важливо не так для Бога, як для нас, бо ми без цього не зможемо. І в мене оця притча про сіяча, вона в мене, можна сказати, має таку відсилку зразу на... Е, в приповістях написані такі слова. Зараз, секунда. Зараз. Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не оступиться з неї. Е, мені тато це дуже часто повторював в дитинстві. Я дуже дякую своїм батькам, що коли я був молодший, вони мені привили таку любов до церкви. Я заохочую кожного з батьків, хто думає, чи брати дитину до церкви, чи не брати, беріть, бо якби, напевно, батьки мої не брали мене, я би, може, тут би і не стояв, або взагалі би до церкви, може би, і не ходив. І я, як від дитини, хочу сказати, що е, тато мій, він, коли я був малий, він приходив до мене в кімнату з дитячою Біблією, він мені зачитував якісь історії, потім задавав запитання, і ми це обговорювали. І це, можна сказати, відклалося в мене, і я заохочую кожного з батьків, робіть так дітям, вони будуть це пам'ятати, хоча може це і здаватися таким простим, але це насправді дуже відкладається, і я це добре пам'ятаю, і також я ж пам'ятаю, як батьки приходили, і ми всі разом молилися спочатку простими словами, простою молитвою, а потім ми молилися «Отче наш», і це, можна так сказати, я ще досі так роблю, це е, запам'яталося мені, і ну, я продовжую так далі робити. А, ну, це до батьків, а дітям я хочу сказати, щоб ви цінували те, що ви маєте. До недавнього часу я, коли вчився в школі, в мене в друзів всіх, багато в кого, не було вже когось з рідні, з бабців, дідів. Я навіть був присутній на деяких своїх друзів на похоронах їхньої родини. Я хочу сказати дітям, цінуйте те, що ви маєте, бо завжди так не буде і завжди не буде того. Я до шістнадцяти років я не знав, що таке втратити е, близьку людину, і коли ми кожної неділі їздили до якоїсь одної з бабців, провідували їх, то зараз я вже не можу так зробити, я тільки або до одної бабці. Тому, діти, я вас заохочую, цінуйте те, що ви маєте, цінуйте батьків, цінуйте той час, бо прийде так, що того може і не стати. І такий короткий висновок, що пам'ятати про день сьомий, щоб приділяти його для Бога і не забувати про нього, бо він такий самий по важливості, як і вбивство, крадіжка. І батькам, щоб вкладати в майбутнє, вкладати в дітей, а дітям цінуйте те, що ви маєте. Давайте встанемо і помолимося.